Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Овен на період з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Дивимось уважно, які картки у вас співпали. Ось домашній очаг та родинний затишок. Добре здоров'я, картка годинник. Це плануйте та виконуйте всі свої справи своєчасно. Карта корони. Це успіх в професійній діяльності, який признають ваші всі колеги та керівництво. Ось тут, друзі, у вас сварки якісь. Ці шаблі означають, що це такий скандал середнього розміру. Та начебто все. Прямуємо далі, щоб подивитися на розвиток подій. Другий розклад для знаку зодіаку Овен.
Дивимось, друзі, які картки у вас співпали. Ось карта бокал. Це ви будете десь присутні на святкуванні або самі святкувати. Бокал. І ось череп, це борги, якісь борги фінансові. Можливо, вам прийшли якісь квитанції, котрі ви маєте сплатити. Ось також серце, воно розбите. Дивіться, що саме може це спричинити і як його уникнути. Ось також державна установа. Можливо, це розбите серце буде у вас за цих фінансових якихось боргів, але ось з державної установи. Фінансові борги. Але головне, як то кажуть, це не, не те, щоб не святкувати, а якби так все випадає тут поруч. Дивимося далі, прямуємо на третій розклад.
Третій розклад для знаку зодіака Овен на період з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Ось, друзі, у вас знову випадає успіх на роботі. Ось він, корона. А також ось це стріли в колчані і домашній очаг. Хочу сказати, друзі, що більш-менш рівномірний розклад. Акцент на роботу, акцент на домашній очаг. Зараз ми, друзі, подивимось з вами на картах мадам Ленорман застереження та пораду, а також карту на новолуння. Що хочу сказати, друзі? Застереження – це криси. Вони хоч і перевернуті, але вони свого значення, як то кажуть, не зменшують. Дивіться, щоб вам ніхто нічим не заподіяв зла. Тобто, якщо ви на роботі, то дивіться уважно і нікому особливо не довіряйте саме в цей період. А порада – це карта башня, це карта мадам Ленорман, державна установа. Тобто, будьте уважні в державній установі. У вас оця книга, вона падала, це державна установа. Можливо, на роботі, можливо, по якихось своїх справах.
Друзі, карта на новолуние. Сьогодні новолуние, молодий місяць. Він вам дає енергію на два тижні вперед, на чотирнадцять днів. І у вас випала дуже гарна карта зірки. Це вам можливо мріяти, планувати. І ваша енергія йде така здорова, наростаюча, вона енергія збільшення, і щось таке нове приходить в ваше життя. Дякую, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки. Зустрінемося!